Привіт, дівчата! Скільки ми з вами не бачилися, да? Не можу я не розповісти вам про нові маски, бо приймала активну участь у їх створенні. Я так мріяла, щоб вони запустилися, і от не пройшло і пари-тройки років, ну, але краще зараз, ніж ніколи. Розпочну з рожевої денної маски. Головна ідея була це боротьба з тьмяною втомленою шкірою і, знаєте, таке легеньке сяяння. Головний механізм дії – це пришвидшення метаболізму шкіри та швидке відновлення водного балансу. На це спрямований каолін від провідної американської компанії. Він має просто бездоганний рівень очистки та надзвичайно дрібні мікрони сировини. Далі йде комплекс ферментованих олій ангеліки або шикон, і це просто моя улюблена позиція, бо це унікальна корейська запатентована технологія ферментації, де завдяки унікальним ензимам грибів псевдоцила трансформуються самі, самі компоненти олій. Звучить складно. Все це робиться, щоб впливати на регенерацію клітин, на їх метаболізм та регулювати запалення. Ну і плюс ці ферментовані олії, вони мають просто невагому текстуру, яка тає і не залишає взагалі ніякої липкості або жирності. Про інкапсульований ка бе де, про чотири форми гіалуронової кислоти ви і так вже, напевно, добре знаєте за всі ці роки. А от таким от новим Final Touch у цьому засобі став Абсолют Жасміна Самбак, де жасмонавти мають не лише такий чарівний аромат, але й можуть впливати на стан мікрокапілярів та пришвидшувати обмін речовин. Маска мала стати, знаєте, таким легким поцілунком у щічку, який дарує блиск в очах та посмішку на весь день. І мені здається, що воно так і вдалося. Свіжа, така трохи сяюча, зволожена шкіра, і що вкрай важливо для мого типу, збалансована і спокійна. А які враження склалися у вас? Розкажіть, будь ласка, мені правда дуже цікаво. Я далі розповім про нічну.